Пасхальне послання митрополита Львівського і Сокальського ДИМИТРІЯ боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Львівсько-Сокальської єпархії Української православної церкви Православної церкви України. Христос воскрес! Дорогі у Христі воскреслому брати і сестри! Сьогоднішній день є великим. Торжество вище всіх торжеств. Сьогодні Бог через Воскресіння явив найбільшу свою славу. Святі отці в перші віки християнства, проповідуючи Воскреслого Христа, не переставали стверджувати, що піднявся з гробу той мертвий, хто став серед мертвих вільним і їх визволив з пекла. Постав той, на якого з безчестям було накладено терновий вінець, а потім після Воскресіння діадему перемоги над смертю. Такі слова промовляє до нас святитель Кирило Єрусалимський в огласительному слові на цей величний день. Завдяки смерті Христа звершилась його перемога над пеклом, куди, за словами апостола Петра, він зійшов після свого розп'яття. Завдяки Воскресінню Спасителя у ньому правдиво воскресає весь людський рід, який розпочинає інше життя, життя в Христі Ісусі. Бо Христос для того і помер, і воскрес, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Каже апостол Павло. Через це Господь сам став нашим воскресінням, про яке Він ствердно говорить: «Я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, не помре повік». Пасха Христова є основою нашої віри, нашим незаперечним догматом, на якому будується проповідь і стверджується віра. Наша земна стежка часто стелиться по землі, гладка поверхня, іноді пагорби, десь високі і стрімкі кручі і гори, але вся ця різноманітність розташована на поверхні землі. Пасхальна дорога веде нас до Христа не землею, але підносить нас уверх на небеса. У всьому творінні після Воскресіння Христового спостерігається цей рух угору, із темряви до світла. У ці пасхальні дні дорога на небеса стає нашою дорогою, адже Воскресіння Христове є нашим Воскресінням. Образ сходження в рай благорозумного розбійника – це наша нинішня мета.
Розбійника благорозумного в той же час раю сподобив єси, Господи, і мене древом хресним просвіти і спаси мене. Взиває церква в екзапостиларії Великої П'ятниці. Отже, рухаючись вгору, ми перемагаємо на своєму шляху всі перепони, плач і ридання припиняються, зникає страх. Відтак духовна темрява з настанням пасхальної радості Воскресіння Христового перемагається, розсіюється і зникає. Відчаю вже немає місця у наших думках. Як все це сьогодні є актуально для нас, для нашого українського народу, який бореться за пасхальне світло та хоча б мить пасхальної радості. Тому наш християнський привіт сьогодні від Воскреслого Спасителя лине до нашого воїна-захисника, воїна світла. Наша втіха та співчуття тим, хто втратив сина чи доньку, чиї сльози пасхальної радості переливаються зі сльозами скорботи. Наша підтримка тим, хто в лещатах війни втратив дім, свою батьківщину та можливість жити під мирним небом. Хай воскреслий Христос, який заради нас перетерпів муки, смерть і погребіння, зійшовши до пекла, визволить нас від усяких ворогів, що нападають на нас. Хай той, хто в давні часи в Авелі був убитий, в Ісаці зв'язаний, в Якові вигнаний, у Йосифі проданий, а в Агнці заколений, підніме нас від тління і дарує серцям нашим скорботним радість та перемогу. Христос воскрес! Воістину воскрес! Димитрій, митрополит Львівський і Сокальський, Пасха Христова 2024 року, місто Львів.